Колеги-велосипедисти та інші майстри, всіх вітаю. Придбав я собі новий інструмент. Скажу чесно, такого в мене ще не було. А от, от таке от чудо. Було в мене вже десятки болгарок, але такої ще не було, малюсенької. Купляв я її тут у нас, в Китаї виходить дорожче. От. Така от штучка-дрючка. Комплектацію бачите, два акумулятори, зарядне, сам девайс і ключик шестигранник. А також інструкція на понятній англійській мові. Давайте то все повитягуємо і подивимося, що це таке. А, і ще два міні-диски. Так, все. І все. Більше нічого нема. Вартувало це все чудо техніки на наші гроші шістсот двадцять гривень, плюс вісімдесят доставка, в сумі сімсот. В Китаї, до речі, дорожче. Але, наскільки я пам'ятаю, коли я замовляв, що мав бути кейсик. Потім подивлюся. От характеристики того всього чуда. дванадцять вольт, ем п'ять, що таке, непонятно, а напевно болтик за що зажимає. дванадцять вольт, spindle lock, це зажим того шпінделя, дев'ятнадцять п'ятсот обертів, літіонні акумулятори, сімдесят шість на десять, як я казав. Зарядний дванадцять вольт, один ампер. Такий от штекерок. Для любителів все поважити, особливо акумулятори, зробимо експеримент. сто сорок грам один, сто сорок грам інший. сто сорок один брешу. Зараз візьмемо от Metabo оригінальний. Metabo оригінальний сто вісімдесят три грами. Так що так, на цьому акумуляторі ось є отакі написи, подивіться. Перевіримо вольтаж. одинадцять вісімдесят два. А тут цей розряджений в нуль. А ні, брешу, одинадцять вісімдесят чотири. Не було контакту. Ну що ж, давайте спробуємо це все діло, як воно буде, чи воно взагалі буде працювати. Скажу чесно, я нічого такого екстра не очікую від них. Правильно запхаю? Правильно. Що, працює. Спробуємо інший акумулятор. Холосту працює.
Ну що ж, поки що все добре. Давайте тепер поставимо диск. Тут, я так розумію, є фіксатор шпінделя. Чуть так підтягуємо всередину, і воно отут фіксується. Для надійності можемо зняти акумулятор, щоб собі руки не повідрізати. Так, так, так. Беру шестигранничок, вроді би на чотири. Різьба тут права, звичайно. О. Беремо цей диск. Так вам закласти, чи так вам, як хочете. Отак, хай буде отак. Таке все воно делікатне. Ну, я розраховую на делікатні роботи. Тому що болгарки інші в мене є, як дурного фантиків. Так, зажав оцей фіксатор назад. О, крутиться. Мотор тут не є безщітковий, як ви можете почути. Бо якби був безщітковий, то був би інший звук. Воно би так тик-тик-тик-тик йшло. Так. О, надіваю окуляри, без того ніяк. Ніколи не працюйте з болгаркою без окулярів. Ну що ж, перший запуск. Відчутні вібрації. Що включити треба вперед і донизу. Бо якщо донизу не нажати, воно не зафіксується. О, бачите. Так. Ще одну цікаву особливість хочу вам розказати. Вам цього ніхто не скаже, тільки я. Ну, дивіться, оцей китайський акумулятор. Тут у нас які є контакти. Плюс, мінус і Т, маса. Тобто і тут дванадцять вольт. А от Metabo, фірмовий акумулятор. От тут плюс, тут мінус, а тут у нас роз'єм B два і B один. Тобто зарядка, по ідеї, має контролювати заряд кожного акумулятора окремо. Якщо я помиляюсь, поправте мене. Тут такого немає, всі заряджають одночасно. Хоча, може тут Б М С-ка працювати так. Ну, на що я маю великі сумніви. Потім розберу, подивлюся. Поставив один акум на зарядку. Червоний йодик, бачите, світить. То значить, що йде заряд. Зарядка холодна. Акуми поки холодні. Взяв я от такий кавальчик е, профільної труби. Це вроді би двадцять двадцять на два, товщина точно два міліметри. Зараз попробуємо, як воно буде різати.
Все, бобік здох. Як ви побачили самі, вона відрубалася. Що треба зробити? Витягнути акуми. Того витягується і запхати назад. Все, пиляємо далі. Опять здохло. А, дивіться, не треба витягати. Видно, китайці вже додумалися, щоб не витягувати, воно і так включається. Ось стільки я напиляв. Отака от китайщина. Якщо чесно сказати, я не розраховував, то під інші задачі, тому що пиляти метал у мене є інший інструмент. Це трохи для іншого. Отак воно може стояти. І це дуже класно. Потім розберу, подивлюся, що за коми. Напевно, дуже слабенькі, не витримують великого навантаження. Бо тому що, як відомо, болгарка бере великий струм дуже. Це не шурупокрут. Тут струми набагато більші. Зараз зробимо просто експеримент. Я її включу, поставлю і подивимося, скільки воно буде працювати в холостому ході. Ну от, запускаю я. На місці не стоїть. Бачите, є вібрація. Буду тримати, може зараз щось підставлю. Або так. Ой. Або ось так. Теж їздить. Ну, буду тримати. Думаю, довго воно не потягне. Поки що виключається. Якось отак зафіксував. Вже от стільки. Так, колеги, в режимі холостого ходу те чудо просвистіло рівно сім хвилин. Сам движок чуть-чуть теплий. Трошки-трошки.
Отут. Значить так, мій висновок такий. Я для ювелірних робіт може бути. Щось таке малюсеньке, тонюсеньке. Десь черканути, щоб воно рукою. Хоча я не сказав, що тут у вас сильно тоненький, моя макіта там, вона тонша, напевно, навіть буде. Але якщо ви хочете вдома замінити нормальну болгарку, ніколи, ніколи. То не є болгарка, то є маленьке чесало. Якщо мій висновок такий, брати чи не брати, самі дивіться. То не є болгарка, то є маленька така штучка. Колеги, але це ще не кінець кіно. Я не витерпів і розібрав один акум. Тут три елементи, добре, хоч вони є. Спаяні так собі, без ніяких знаків. Що вони, скільки вони. Ну, теплі вже нагрілися. Ось така от платка, дивіться тут. Один транзистор, що тут. Тут пустота. Зекономили максимально бюджетний варіант. Так, фокус. Ось така штучка. Це вже все. До побачення.